Наступний проект. Happy Watcher.
Добрий день, мене звати Олександр, я розкажу про а, реком- сервіс рекомендації фільмів. Проблема, яку вирішує цей сервіс, це є питання, що подивитись ввечері. Е, Це питання стає актуальним тоді, коли вже всі топи пере... е, вже ви подивилися всі топи, I M D B топ, топ сто, топ двісті, всякі там фільми про тематичні, відповідно, постає питання подивитись щось е, поза цим, е, поза цими списками. А ще одна проблема є така, що якщо ви хочете подивитись фільм двоє, а, хотілося б вибрати фільм, який буде подобатися двом або, наприклад, трьом людям. Це може бути актуально для сім'ї, це може бути актуально для, просто для друзів. А як ми це вирішуємо питання? А, Ми придумали таке, таке рішення, що ми беремо дату народження користувача і, базуючись на цій інформації, рекомендуємо фільми. Це дає можливість рекомендувати нам фільми дуже швидко і, більше того, це дає можливість рекомендувати фільми для групи. Тобто можна дати рекомендації для двох, для трьох, для чотирьох людей одночасно. Ну і теоретично воно мало би сподобатись цим людям. А, значить, то, що ми використовуємо дату народження, то це робить самі рекомендації, по-перше, унікальними, а по-друге, вони персоналізовані. Тобто людина щось дає від себе і, відповідно, отримує якийсь фільм. Так приблизно виглядає цей екранчик з фільмами. Тобто у нас, в принципі, є стандартний фільтр, де можна вибрати роки, країни, жанри, але сортування саме буде вже по нашій, по нашому алгоритму. Ну, ринок для цього це ринок стрім і оренди, ну, тобто сервіси, які надають послуги стрімінгу фільмів. Ми хочемо брати за це плату за переходи. Відповідно, бізнес-модель полягає в тому, що це є реферальні лінки з Amazon, з Netflix, з Google Play, плюс є опція продати ей пі ай для сервісів, які мають вже фільми, просто як їхня внутрішня додаткова рекомендація. У нас є багато competitors.
Так, конкурентів. У нас є багато конкурентів. Вони переважно всі побудовані на механізмі, коли користувачу пропонується оцінити з десяток фільмів, і тоді йому рекомендують фільми, які схожі на ті, які він вже оцінив. Наша конкурентна перевага, наша конкурентна перевага є в тому, що людина заходить, робить два кліки і отримує рекомендації відразу. З додаткових функцій у нас є функція, що якщо ви заходите через Facebook, через Контакт, для, для друзів, які, для ваших друзів система показує рекомендації автоматично. Відповідно, ви можете відразу поділитися фільмом. Так само для, наприклад, російської версії Happy Watcher точка ru відразу можна фільм переглянути з Контакта. Команда. Це є наш один з експериментальних проєктів. Наша команда називається Вертолаб. У нас є шестеро людей. Основна наша робота – це є аутсорсинг, але ми часом робимо такі проекти разом з іншими. Інформація і відповім на питання.
Окей, у нас є трошки більше часу на питання. Давайте запитаємо.
Какой процент возвращающихся посетителей?
Зараз є орієнтовно п'ятнадцять людей, які приходять в процентах, це десь біля десяти. Тобто орієнтовно п'ятнадцять людей приходить більше, ніж два-три рази.
А Вы проводили анализ вот вообще вот этих сервисов рекомендационных, которые вы назвали, да, фильмов? А сколько на самом деле проходит потом по реферальным ссылкам оттуда? Сколько люди заходят на Rotten Tomatoes и потом идут на Netflix или iTunes?
Вот как они заходят, не проводили.
Окей, чи є ще питання? У нас питання від журі, на жаль. Добре, дякую.